Вітаю, вельмишановний, в продажу Kia Sportage. Це офіційний автомобіль 2023 року випуску, самий новий кузов автомобіля з 1,6 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач на передньому приводі, на оригінальних двохколірних легкосплавних дисках. Кузов автомобіля ніде зовсім не фарбовано, якихось коцок, сколів або ще якихось пошкоджень, навіть невеличких, по кузову авто немає. Це фактично стан нового автомобіля. Автівка ще на гарантії. Обслуговування проводилось чи буде проводитись лише в офіційного дилера, маю таку надію. Як ви бачите, сидіння без потертостей, плівка ще вся на екранах є, ніхто ще того не здирав. Пробіг її становить 7970 км. Ще 8 тисяч поки що немає, але буде. Ну, нове авто. Обкатку двигун ще не пройшов. Тому 10-15 тисяч потрібно буде поїхати до офіціалів, щоб вони там зробили всі маніпуляції по обслуговуванні і собі далі їздити. Ну, ніде ніяких пошкоджень нема. Крутезна комплектація тут з підігрівом задніх сидінь, Type-C виведені ось для заднього ряду сидінь, вішачок, тут щось можна собі повішати, тут щось теж можна собі поставити, якийсь планшетик чи телефон для дітей, щоб вони мали чим зайнятися. Також є підлокітник з підстаканниками двома. По стелі все чистенько, гарненько, безключовий доступ на передні двері присутній, датчики світла, датчики дощу, електроскладання дзеркал, 4 склопідіймачі, електровідкривання кришки багажника, система курсової стабілізації, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, тримання в смузі, запуск автомобіля з кнопки, двозонний клімат-контроль. Тут теж є Type-C, USB і розеточка. Також є підігрів керма та підігрів передніх сидінь, камера заднього огляду, допомога при спуску з гори, відеонагляд, автоматичне паркування, вибір режиму руху. Ось так він запускається. Доволі крутезна комплектація. Отут теж є ось такі, так класно висуваються підстаканники.
Сервісна книжка теж тут все присутнє. CarPlay, Android Auto, все собі можна попідключати. Ось так воно все виглядає. Новий сучасний автомобіль за не всі гроші світу. Також тут є підкермові пелюсточки. Теж всі можна попідключати передачі. Багажне відділення доволі просторе. Парктроніки теж присутні. Багажне відділення чисте, охайне. Поличка присутня. В комплекті до авто все є. Докатка, ключ балонний, домкрат. Теж все присутнє. Так складається задній ряд сидінь. Якщо вам потрібно щось завантажити. Дуже класно, дуже зручно. Кузов авто вторинно, так як я казав, вже ніде не підфарбовувався. Нічого підфарбовувати не потрібно. Робити по ньому нічого не потрібно. Автівка вже на реєстрації українській. Тобто там не потрібно платити перших грошей, вірніше, за першу реєстрацію і так далі. Вартість її становить 26 500 доларів. Придбати можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Тому залітайте до нас на майданчик КП Авто, місто Львів, Пасічна 127. Та сміло можете купувати новий автомобіль у нас за хорошою ціною, який ще, до речі, на гарантії. Чекаємо на вас, до зустрічі!